Рекламний ролик обернувся для африканської мережі ресторанів загрозами. На відео президента Зімбабве Роберта Мугабе зображено як останнього диктатора на землі. Радісно бавиться з іншими диктаторами. Є тут лівійський лідер Муаммар Каддафі, який грається з золотим водяним пістолетом. З екс-президентом Іраку Саддамом Хусейном вони роблять ангелів у піску. Колишній прем'єр-міністр Південно-Африканської республіки Пітер Віллем Бота радіє, коли Мугабе качає його на гойдалці. А епізод з екс-президентом Уганди Іді Аміном взагалі нагадує сцену з «Титаніка» лише на танку. Та всі вони, окрім Мугабе, вже втратили владу і мертві. Тож за різдвяним столом президент Зімбабве опиняється сам один. Рекламу Нандо показали у Південній Африці, але обурилися на неї у Зімбабве. Тепер угруповання Чіпангано вимагає від мережі ресторанів зняти рекламу і вибачитися. В іншому разі бойовики погрожують покаранням. Чіпангано – це своєрідне братство прибічників Роберта Мугабе. І те, що хтось вважає його останнім диктатором на землі, їх дуже рознівало. Та й справді, як так можна людину ображати? Роберт Мугабе перебуває на посаді президента Зімбабве лише якихось 24 роки. До цього 7 років він був прем'єр-міністром країни. Героєм реклами Мугабе стає не вперше. Кілька років тому його образ використав південноафриканський мобільний оператор. Компанія пропонувала рингтон зі словами: «Гей, злодій Мугабе, ти обікрав мою країну, вкрав всі гроші у людей». Цю рекламу заборонили до показу.
Hey, rob my garbage. You rob the country, you rob the money, you rob all the people. Why you rob?
Папа Римський не може цілувати єгипетського імама. Фотомонтаж з поцілунками світових лідерів спровокував скандал. Хоча виробник та рітейлер одягу Бенетон нібито і хотів, що направити меседж про відмову від ненависті. Шокуючі рекламні плакати вже відкликано. Вистачило протесту Ватикану та мусульманської громади. Ось вони, ці сюрреалістичні поцілунки. Бенедикт XVI цілує у губи імама Каїру Ахмеда Аль-Таєба. Ангела Меркель пригорнулася до Ніколя Саркозі. У поцілунку злилися ізраїльський прем'єр Нетаньяху та палестинський президент Аббас. А Обама взагалі ощасливив двох – китайського лідера Ху Цзіньтао та венесуельця Уго Чавеса. Поцілувалися навіть лідери двох Корей. Так, на думку Бенетон, виглядає світ, у якому немає ненависті. Ватикан ідею не зрозумів це святотатство і баста. Ревні прибічники понтифіка одразу заговорили про бойкот товарів венеціанської компанії, яка робить собі рекламу на образі папи. Йдеться про серйозну відсутність поваги до глави Римо-католицької церкви. Це образа почуттів віруючих, заявив представник Ватикану Федеріко Ломбарді. Навіть прозвучало слово «судовий позов». Рекламна акція протрималась менше 12 годин. Далі у Бенетон нібито все зрозуміли та принесли вибачення.
Бенетон взагалі відомі своїми рекламними провокаціями. 1991-го вийшла серія принтів, нібито покликана зруйнувати бар'єри байдужості та відновити рівність усіх людей. У якості символу поцілунок священика та черниці. Тоді компанія вперше серйозно поскандалила зі Святим Престолом, а постер потрапив під заборону. Тоді ж під час війни у Перській затоці вийшов постер з могильними хрестами католицького цвинтаря солдатів, убитих у Першу світову, і десь там втулився надгробок із зіркою Давида. Реклама символізувала, що кінець у всіх один. А були ще немовлята з неперерізаною пуповиною, людські серця, коні, що спарюються, і навіть засуджені до страти злочинці.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been
Head and Shoulders. І ти готовий до зустрічі з мрією. Дональд Трамп нарешті відкрив секрет догляду за своїм волоссям. Після тривалої кампанії, впродовж якої примушував президента Барака Обаму оприлюднити свідоцтво про народження, підприємець і потенційний кандидат у президенти Трамп відкрив і власну таємницю. Вона не давала спокою його співвітчизникам з моменту першої публічної появи магната перед нацією. "Добре, я скажу, що я роблю. Мию його Head and Shoulders», повідомив Трамп пресі, пояснюючи, як йому вдається зберегти свою пишну руду чуприну, і додав: "Я його не висушую, воно саме сохне. Це займає близько години". Інтернет-спільнота давно цікавилася, як Трамп вкладає волосся і взагалі чи справжнє воно. Бізнесмен спростував усі чутки, у нього своя шевелюра і закривати лисину не доводиться. Просто вподобав такий спосіб зачісування. Можливо, розкриттям цієї таємниці Трамп сподівався підняти свій рейтинг, який впав після оприлюднення Обамою свідоцтва про народження.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Мы летим в отпуск.
Ну, наконец-то!
И куда на этот раз?
В Турцию. Вылет завтра днем.
Да, нам давно пора уже отдохнуть.
Росіяни помстилися своєму міністру транспорту Ігорю Левітіну за транспортні проблеми в розпал відпусток. В інтернеті з'явився відеоролик на злободенну тему. Ролик «Ті, що не полетіли» змонтовано з голлівудських бойовиків. Його герої намагаються поїхати у відпустку, але через проблеми з чартерами це перетворюється на боротьбу за виживання. За ініціативи Левітіна цього літа чартерні авіарейси було перенесено на нічний час, щоб розвантажити аеропорти, а чартери деяких авіакомпаній взагалі скасували. Хаос у російських аеропортах показують у ролику. Шоковані герої намагаються дістатися до омріяного курорту іншими шляхами. Джейсон Стетхем вирішує їхати автомобілем, та не зовсім вдало.
Чувак, это Турция?
Нет, это Сочи.
Жодному з супергероїв не вдається виїхати у відпустку.
Решено.
Із завданням не може впоратися ані Шварценеггер, ані Брюс Уілліс.
Я полечу зайцем.
Стой! Вот вам горящая путевка.
Ты отобрал наш отпуск. Я отберу твою жизнь.
Під кінець ролику розлючений Шварценеггер зводить рахунки з міністром транспорту за зіпсовану відпустку.
Я не понял, ты что-то имеешь против отмены чартеров?
Хулиганы. Скоро во всех аэропортах.